Змагання завжди виснажливий процес і в фізичному, і в психологічному відношенні. Але одразу після чемпіонату гімнасти прийшли на тренування. Пропустити заняття для них означає втратити вже напрацьоване, тому до тренувань ставляться відповідально. Стосовно останніх змагань, то попри те, що більшість команд з інших областей не змогли приїхати до Хмельницького через суспільно-політичну ситуацію в країні, рівень конкуренції серед своїх також був високим, наголошують тренери.
Чемпіонат України взагалі він ставить нас в такі рамки по вікових групах. І на сьогоднішній день це дуже, дуже тяжка програма першого розряду, другого дорослого. Це обов'язкові елементи, якими мають діти володіти. Наші дівчата дуже справно працюють, і вони оволоділи цими програмами, і будемо надіятися, що вони покажуть досить високий рівень на чемпіонаті України.
Щодо кращих виступів та програм, які продемонстрували дівчата, то незабаром вони покажуть свої напрацювання на чемпіонаті України.
Програми майстрів спорту перше місце зайняла Альміс Каріна. У програмі кандидати майстрів спорту перше місце зайняла Дядюк Олена. По першому розряду Шпак Валерія перше місце зайняла, з другого розряду перше місце зайняла Телегіна Катя, третій розряд Мниця Вікторія, Телегіна Катя, Шпак Валерія, Дядюк Олена. Це ті діти, які зараз готуються представити Хмельницьку область на чемпіонаті України серед молоді «Олімпійські надії».
Чималі здобутки і серед хлопців. Третій юнацький розряд серед наймолодших спортсменів виконав Дмитро Калинчук. Антон Дядюк дві тисячі третього року народження та Давид Гвоздецький дві тисячі четвертого року виконали програми другого спортивного розряду. Норматив першого юнацького розряду вдалося виконати Денису Ількову з найбільшою кількістю очок.